Українська влада почала прогрівати інформаційний простір по миру з Росією без відвоювання території. Про це говорять багато спікерів, які мають відношення до влади, говорячі голови, які лобіюють інтереси Банкової і так далі. Але найцікавіше, що Зеленський робить заяву за заявою про ймовірний формат мирного треку та кінець війни вже в цьому році. Навіть каже, що ми повинні все зупиняти там. Пам'ятаєте, да, цю історію? У нас втрати, поранені, загиблі, ми повинні дати цей план вже в цьому році. Єдине запитання, яке в мене з'являється, а хто гарантував Зеленському, перше, що з ним погодиться Путін сідати за стіл перемовин? Друге, хто погарантував Зеленському, що він домовиться на умовах України? І третє, ну це найцікавіше, а взагалі така стратегія, вона несе якісь перспективи, тому що коли у нас зранку до ночі розповідають, що війна буде два-три тижні, два-три місяці, два-три роки, то люди налаштовуються саме на це. Замість того, щоб казати, знаєте, у нас війна буде десять років. На жаль, якщо ми закінчимо раніше, як сказав Сенцов, супер. Якщо ні, налаштовуємося на десять років і воюємо. Влада цього не робить. Більше того, влада активно показує, що вона шукає якісь варіанти перемовин. Але тут я би звернув увагу все ж таки на заяви деяких, скажімо так, дипломатів, високопосадовців, ну, наприклад, на заяву міністра закордонних справ України, який був послом у Великій Британії і людиною, яка була з першого, з самого початку разом з Зеленським. Мова про Вадима Пристайка. Він каже таке, я зацитую. Для мене особисто взагалі загадка, для чого президент Володимир Зеленський прийняв указ про заборону будь-яких перемовин з Російською Федерацією. Він нагадує, що сам Зеленський заборонив. І що зараз буде робити Зеленський? Він скаже, бачите, Орбан навіть просить, щоб ми почали перемовини, тому я скасовую, наші західні партнери просять. Я не для себе, я тільки для наших західних партнерів. Сам не хочу, але далі цікавіше. Очевидно, що це була емоційна реакція. До, я, до речі, хочу пояснити, чому це була емоційна реакція. Якщо хтось пригадає, то це було тоді, коли Україна почала свій перший контрнаступ, який спланували в Генштабі під керівництвом Залужного, і почалось звільнення Харківщини. І саме тоді Зеленський вирішив, ага, тим більше, що йому казали, що у нас, та у росіян там ракет на два-три, на дві-три атаки, каву ми вже в Криму п'ємо, і там взагалі майже перемогли. І він зробив таку, таке рішення. Це емоційне рішення, все це розуміють. Так от, а зараз саміт миру, це каже ще раз Пристайко, зараз саміт миру, який проходив у Швейцарії, закінчився, і конструктивних результатів ми не маємо. Ніхто не знає, як рухатися далі, однак для нашої влади буде нормальним заявляти про те, що наступний саміт буде більш успішнішим. Якщо він відбудеться так само і пройде на такому самому рівні, то він може бути тільки успішнішим, якщо там буде щось смачніше, що зможе поїсти Стефанчук. Тоді для Стефанчука це буде більш успішним самітом. Ну, він же відпрацював всі мішленівські ресторани, які були в тому комплексі в Швейцарії. Але мова сьогодні не про нього. Так от, всі почули вже, що все одне нам доведеться розмовляти з Росією. Це неприємний момент, але без нього ніяк. Саме тому зараз влада шукає аргументи для українців, щоб пояснити українцям важливість цих перемовин. То може нічого не шукати, а чесно сказати, що відбувається, тому що влада постійно брешучи, маніпулюючи, намагаючись сказати, що ні, нічого не буде, але сама шукаючи ці варіанти, а Пристайку можна вірити, він все ж таки дипломат з досвідом, і з, він є фаховим і з розумінням того, що відбувається. Так от, е, треба казати про те, що так шукає, але чи потрібні зараз нам перемовини? Оце найцікавіше. Давайте послухаємо того ж самого Пристайка. А він каже таке. Зараз я не бачу причин для того, щоб Путін а, сідав за стіл перемовин Зеленському. Зараз дуже вдалий період для великих маневрів, як для України, так і для Російської Федерації. Тому до завершення цього періоду я не бачу ознак того, що перемовини відбудуться. Путін буде робити все можливе, щоб мати кращі позиції на ймовірних перемовах з Києвом, додав він. Розумієте, про що йде мова? І тут запитання, чи розуміють це на Банковій, чи розуміє це Зеленський? В мене нема відповіді, але якщо вони намагаються продати всім нам історію про те, що саміт миру – це успішна, а, успішний заход, ну, про що, на що можна сподіватися? Тому, знаєте, так, для мене а, питання стоїть в чесності, чесності влади. Влада повинна почати говорити і говорити чесно. Які контури допустимих а, там домовленостей вона вважає за можливим. Що саме? Чому? Далі. Мені, в мене відчуття, що влада сама не знає, що робити. Якщо не знає, тоді хай кличуть або дорослих, або фахових, тих, хто можуть порадити. Якщо і на це вони не можуть зробити, ну в мене велике запитання взагалі тоді, про що йде мова. Якщо вони не знають, як перемогти, тому що плану перемоги поки я не бачив від Зеленського з Єрмаком, якщо вони не знають, ем, як сідати за стіл перемовини, про що говорити, якщо всього це, все це невідомо людям з Офісу президента і самому Зеленському, ну тоді у нас дуже кепські справи. Давайте відверто про це говорити, і це велика проблема. Тому, що я хочу сказати?
Я впевнений, що перемовини будуть рано чи пізно. Впевнений, тому що те, що я бачу зараз, показує Офіс президента, Банкова налаштовані саме на таке. Інакше, інакше б ми бачили іншу історію, інакше б ми бачили потужну історію мотивації українців, інакше б ми бачили відверту розмову про те, що війна буде тривати довго, інакше б ми бачили, як країну перебудовують під, під війну, інакше б ми бачили, що з двадцять шостого року не планують скорочувати витрати на армію і оборону, а про це Кабмін вже повідомив. І це говорить про те, що в Офісі президента вважають, мабуть, що наступному році щось кардинально зміниться. Хоча, може, вони вважають, що і в цьому році може бути все, що завгодно. Багато хто вважає, що якщо Трамп переможе, то різні сценарії а можливі і для України може бути сценарій такий, що Трамп скаже, ну, от сідайте за стіл перемовин, або допомоги не буде. До речі, так само він скаже і росіянам, або сідайте за стіл перемовин, або буде багато-багато допомоги Україні. А, скажімо так, можливо, все можливо. Подивимось, що відбудеться. Зараз треба головне. Влада повинна для себе зрозуміти. Чесність їй, ну, м'яко кажучи, не дуже добре відома. Але чесність допоможе їй комунікувати з суспільством і е, отримувати підтримку. Інакше суспільство буде відчувати себе зрадженим. Ну, тому що нещодавно Зеленський, який розповідає, що неможливо вести перемовини, що Подоляк, який розповідає, що буде кава в Криму, або інтерв'ю він буде давати в Ялті, і всі інші, які розповідають а, про те, що ми будемо битися до кінця, з'ясовується, готуються до іншого. Це, мені здається, не дуже чесно, якщо все так, як ми бачимо. То західна преса говорить, що перемовини будуть, і вони вже підготовлені. Більше того, хочу нагадати, що Орбан – це не перший перемовник, який зараз стоїть в черзі до України. Так само там є Китай, так само там, так, Китай пропонує, але свій варіант миру, який нам не підходить. Ще є а, Саудівська Аравія, Саудівська Аравія, ще є Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Швейцарія. Але, бачите, ще додався Орбан. Так от, всі ці історії я поки не бачу тільки одного. А, умови, які нас влаштовують і на які погодиться Путін. Тому що я не вірю, що Путін зараз, при тій ситуації, яка відбувається зараз на фронті і в Україні, Путін готовий вивести війська, там, виплачувати контрибуцію. До речі, а коли ми почуємо від Зеленського, які суми він буде вимагати від Путіна за знищення, знищену інфраструктуру, знищені підприємства, знищені міста і компенсації а, за загиблих українців? Це все треба вимагати. Я ж впевнений, що Зеленський готується до цього. Чи це інше. От і подивимось. Подивимось, тому що це дуже важлива тема. А поки, а поки ми бачимо лише імітацію, скажімо так, імітацію того, що все це чутки, все не так, ми вже йдемо в контрнаступ. Чому я кажу про це? Тому що зараз відбулося дуже, дуже цікава подія. Покажу, що саме відбулося. Зеленський... Зараз, ага, ні, не підгружається. На жаль, не підгрузилося. Так от, Зеленський дав інтерв'ю Блумбергу. І, ну, це дуже цікаве інтерв'ю, яке я би дуже радив всім подивитися. І він каже, що не все так погано, як багато хто вважає. І більше того, він каже про те, що ми можемо перейти в контрнаступ, якщо в нас буде достатньо зброї. Тут цікава ситуація. Поясню, про що йде мова. Так, зброї може бути в нас дійсно багато, але треба, щоб хтось цією зброєю воював. Це перше. Далі. Розмови про контрнаступ, мені здається, що це трохи бравада, особливо зараз. Ми бачимо, що зараз ми не можемо стабілізувати фронт. Ми зараз не можемо стабілізувати не тільки фронт, а зупинити цей ползучий наступ. Чому? Ну, тому що хочу нагадати. Зеленський колись фактично зруйнував мобілізацію, звільнивши всіх військових, ми це не забули. Потім, не послухавши Залужного, не провів вчасно мобілізацію. І саме тому ми зараз не маємо підготовлених військ, і тільки зараз проходить мобілізація, і ще багато місяців ці люди будуть навчатися. Тому можу сказати тільки одне. Про контрнаступ мова поки не йде. Тим більше, що західні експерти і військові, навіть той самий генерал, чеський президент Петр Павел кажуть, що у України був шанс контрнаступу в двадцять третьому році. Це той самий контрнаступ, про який з кожної праски волали представники Офісу президента від Зеленського до Єрмака, від Тимошенка до Резнікова, всі про те, що оцей контрнаступ, пам'ятаєте, заяви Подоляка і всі інше. Військові, до речі, мовчали. Мовчали. Більше того, тоді Залужний казав, нам треба більше зброї, більше людей, ми ще не готові. Але комусь свербило. І от досвербило настільки, що сьогодні знову свербить. Хочеться щось показати, я не знаю, навіщо він це робить, але за його заяви зараз, мені здаються пустою бравадою. Так, ми можемо перейти в контрнаступ, але для того, щоб перейти в контрнаступ, нам потрібна доволі велика кількість нових бригад, поповнення старих бригад, велика кількість зброї. До речі, що там з мільйоном дронів, які обіцяв президент? Угу. Все, що крокує в З С У через мільярд дерев, ну тоді зрозуміло.
Тому я хотів би зрозуміти головне. Зеленський, який каже сьогодні про контрнаступ, він це каже для кого? Щоб впевнити західну аудиторію? Ну, не працює. Західна аудиторія і так добре обізнана і знає, що цього не відбудеться зараз через брак кадрів. Про це пише навіть Нью-Йорк Таймс, який пише, Україна потерпає від відсутності піхоти, звичайної піхоти. Так от, тут запитання. Для кого? Для них? Ну ні. Для нас, та кожен з нас спілкується з фронтом і знає, що відбувається. То для кого ці заяви? Це для себе, що там ми в перспективі можемо, в перспективі все може, але тут мені нагадує старий анекдот, що вип'є лоша ведро водки, вип'є, та вона вип'є, хто ж їй дасть? Ну так щоб ми вийшли в контрнаступ, треба ж, щоб у нас були, по-перше, люди, по-друге, зброя у цих людей, і вони були всім забезпечені. А головне, щоб вони були навчені. Так коли це може відбутися? Де ці люди? Якщо він в перспективі, так через два-три роки так може бути контрнаступ. Може навіть в наступному році. Але треба не забувати, що росіяни теж готуються і теж, ну так, скажімо так, вони дуже важкий зараз супротивник. Вони швидко навчаються, і Путін зміг таки а, провести роботу над помилками своїми. І зараз ми бачимо, що вони збільшують кількість виробництва снарядів, збільшують кількість ракет, збільшують кількість дронів. А в нас все ще ми шукаємо той мільярд дронів. Гаразд. Це те, що я хотів сказати. Але зараз хочу звернутися до тих, хто дивиться цей ефір і не підписаний ще. От ви дивитеся ефір, ви отримуєте інформацію, ви отримуєте аналітику і розумієте, що більш-менш вирогідно, а також розумієте, який розвиток сценарію. Давайте так, ви інформацію отримали, а ви дайте підтримку каналу. Тому зараз, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Якщо ви ще не поставили вподобайку, ставте ту вподобайку і ставте той комент. І поширте відео. Тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, допомагаєте озброювати інших. А, поширте, озброїте. Ну і також на каналі є функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал або проявити свою лояльність, не забувайте ставати спонсорами каналу. Дякую, що ви не байдужі. А ще я прошу вас прокоментувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що влада дійсно готується до перемовин? Або ні, не вважаєте. Я пишу, прошу відповісти вас не на те, що вважаєте ви потрібні зараз перемовини або ні, а чи готується влада до цих перемовин. Це важливо. А особливо на тлі того, що не скасований указ Зеленського про заборону проведення перемовин. Так от, готуються вони до цих перемовин чи ні? Це дуже, дуже важливо.